Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт проти Гончаренка-Железняка, пише Олексій Гончаренко, далі мовою оригіналу. А якщо серйозно, депутатів хочуть карати за оперативні новини з Верховної Ради. Співавторами ініціативи виступили понад 50 народних депутатів на чолі зі спікером Русланом Стефанчуком, першим віце-спікером Олександром Корнієнко та віце-спікеркою Оленою Кондратюк. Давайте коротко поясню, про що цей законопроєкт. Ця ініціатива вносить зміни в закон про статус народного депутата і таким чином передбачає, що під час дії воєнного стану в Україні народному депутату забороняється поширювати в будь-який спосіб інформацію про час, місце, перебіг і результати проведення засідання парламенту. По суті, забороняється публікація інформації про те, які законопроєкти прийняті, хто голосував і як, кого куди призначили і так далі. Це роблять двоє депутатів, я і Железняк. Ми інформуємо суспільство і розповідаємо, що відбувається в Раді. В законі пишеться, що можна публікувати через годину після закінчення засідання. Так ми так і робимо вже. Але комрад Безуглая хоче заборонити нам це робити. І якщо ми не будемо дотримуватись цього, то Гончаренка і Железняка будуть карати позбавлення можливості продовжувати приймати участь в засіданнях, або взагалі встановити обмеження на відвідування найближчих 5 пленарних засідань без збереження заробітної плати. Не потрібно забувати, що ми в першу чергу демократичне суспільство, і закритися від нашого виборця не вийде. Напівтаємна робота парламенту без суспільного обговорення загрожує ухваленням законів, які розбалансують систему стримувань і противаг. А також це може відкинути розвиток демократії в Україні на роки назад. Вимагаю повернення трансляцій засідань ВР. Чим більше прозорості, тим краще. А то потім яйця по 17 гривень, пише Гончаренко. В той же час блогер Стерненко пише ще про одного унікума в Раді. Бачу, нардепу з ОПЗЖ Волошину про підозру у держзраді повідомили. Пам'ятаю цього дурачка, він якось на мене кидався битись, але зразу тікав за охорону. А ще Волошин обіцяв зі зброєю у руках воювати проти України. Ми вимагали його притягти до відповідальності давно, але підозра тільки зараз. Але Волошин втік у Білорусь ще до 24.02.22. Так само з країни втік проросійський Портнов, без підозри. Кива з підозрами, купа пропагандистів Медведчука, в Раді далі Шуфрич та Бойко. Та і Татаров і Труханов усе ще на посадах, пише Стерненко. В той же час Рада займається Гончаренком. Логічно, правда ж? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.